Шановні друзі, доброго ранку. Дякую дуже всім за те, що під'єдналися так оперативно до комітету. Давайте почнемо традиційно з переклички. Гетманцев є, Железняк. Железняк святкує, Дубінський не святкує, Ковальчук. А, Ковальчук був.
Є Ковальчук, є, я приєднуюсь, Данило Олександрович, є. Я в сусідньому кабінеті.
Палиця. Нема, доручаємо вулицю рахувати голоси. Василевська Смаглюк.
Присутня.
Дякую. Васильченко. Васильченко. Варенько.
Воронько присутній. Добрий ранок.
Дякую, добрий. Володіна.
Володіна присутня, добрий ранок.
Дякую. Герега.
Доброго всім ранку, Герега присутній.
Доброго. Горват.
Горват є, доброго ранку.
Доброго. Діденка.
Доброго ранку, доєднуюсь.
Доброго, Юлія Олександрівна. Заблоцький. Кінзбурська.
Кінзбурська присутня, добрий ранок.
Дякую. Добрий. Колісник. Нема. І, напевно, вже цей комітет останній буде для Анни Сергіївни. Голосуємо сьогодні. Кулінич. Нема. Коліонов.
Приєднався. Доброго ранку.
Доброго. Лукашов.
Доброго ранку, присутній.
Доброго. Ляшенка. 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 Марусяк.
Марусяк є, добрий ранок.
Добрий. Мотовиловець.
Доброго дня, Васильченко також присутня.
Да, дякую. Дякую. Мотовиловець. Мотовиловець. Що, не було?
Мотовиловець є. Мотовиловець є.
Да, дякую, дякую. Да. Ніколаєнко. Ніколаєнко. Петруняк. Петруняк.
Всім вітання, Петруняк присутній.
Да, вітаю. Приходько.
Присутній.
Вітаю, Приходько є.
Алло.
Дякую. Рєпіна. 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 Ми не чуємо вас. Чуємо, відчуваємо, що хочете.
Добрий ранок.
Да, добре, да. Антоніна, дякую. Скорик.
Данило Олександрович, Петруняка відмітили чи ні?
Да, відмітили, дякую.
Доброго ранку, Скорик присутній.
Дякую. Ніколаєнко присутній, да, бачу, дякую. Славицька.
Левицька присутня, добрий ранок.
Дякую. Сова.
Сова присутній.
Дякую. Устенко.
Присутній.
Дякую. Южаніна.
Да, бюджетний. А що у нас зараз бюджетне засідає, да? Ужас. Так. Отже, у нас є одне питання порядку денного. Це повернення до перегляду законопроекту 14097 у зв'язку з поданням альтернативного законопроекту депутатом Мамкою. З Мамкою тільки що говорив, в нього комітет, якщо захоче, під'єднається, зможе під'єднається, не зможе, не під'єднається. Але я тоді доповім його законопроект з урахуванням того, що ми бачимо з тексту. Шановний колега пропонує нам його розповсюдити, зменшити ставку до 40% і розповсюдити законопроект виключно на державні банки. З чим я особисто погодитися не можу. Не настільки ми любимо державні банки. Але поряд з цим, безперечно, маємо розглянути. Якщо Нацбанк хоче, може, він підтримає альтернативний законопроект. Сергій Ніколайчук.
Доброго ранку, колеги. Ні, ми позицію нашу не змінювали. Ми вважаємо, що зараз не є доцільним введення додаткового податку ані на всі банки, ані на державні.
Дякую. Чуємо вас, ваші виступи читаємо, керівника вашого. Отже, нема сенсу обговорювати. Хтось хоче? Дякую дуже. Тоді я ставлю на голосування висновок комітету. А, вибачте, будь ласка, спочатку про повернення. Нам треба повернутися до розгляду, тому нам треба всі голоси наявні. <clears throat> Отже, ставлю на голосування рішення про повернення до розгляду проекту закону України про зміни до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування банків податків на прибуток підприємств у 2026 році. Прошу голосувати. Гетманцев за, Железняк, Дубінський, Ковальчук. Ковальчук. Ковальчук.
Зарахуйте Ніколаєнка за, будь ласка, бо зв'язок
Да, дякую. Дякую. Палиця Василевська Смаглюк.
За.
Дякую. Васильченко.
За.
Дякую. Воронько.
Воронько за.
Дякую. Володіна. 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 Герега.
Герега за.
Дякую. Горват.
Горват за.
Дякую. Діденко.
За.
Дякую. Заблоцький, Кінзбурська.
Кінзбурська за.
Дякую. Колісник, Кулінич, Леонов.
Леонов за.
Дякую. Лукашов.
За.
Дякую. Ляшенко, Марусяк.
Ляшенко за.
А, да, дякую. Марусяк.
Марусяк за.
Дякую. Мотовиловець.
Мотовиловець за.
Дякую. Петруняк.
Петруняк.
Уже пішло? Данило Олександрович, зарахуйте мій. А як ви проголосували, Данило Олександрович?
Я за, я за.
хочу поділитися солідарність з вами.
Я за.
Да? Ну тоді я теж підтримую ваше рішення.
Да, дякую, дякую.
Да, дякую.
Петруняк за. Відмітьте, будь ласка, Данило Олександрович, я перепрошую, зв'язок.
Да, дякую, дякую. Да. Приходько. Да.
Приходько за.
Дякую. Рєпіна.
За.
Дякую. Скорик.
Скорик за.
Дякую. Славицька.
Славицька за.
Дякую. Сова.
Сова за.
Дякую. Устенка. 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 Южаніна. Рішення прийнято. Скільки? 20, 21 за. Дякую. Ставлю на голосування висновок Комітету з питань податкової та митної політики на проект закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування банків податком на прибуток підприємств у 2026 році та про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування банків податком на прибуток підприємств у 2026 році. Реєстраційний номера 14097, 14097-1. Комітет вирішив відповідно до частини 5 статті 44 Закону України про Комітет Верховної Ради України переглянути рішення висновок комітету, прийнятий вже 15 жовтня 2025 року, протокол 208 щодо проекту Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування банків податком на прибуток підприємств у 2026 році, реєстраційний номер 16097, поданий народним депутатом Гетманцевим та іншим. Рекомендувати Верховній Раді України проекти Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей для оподаткування банків податком на прибуток підприємств у 2026 році, реєстраційний номер 14097 та альтернативний номер 14097-1 включити до порядку денного 14 сесії Верховної Ради України 9 скликання. За результатами розгляду на першому читанні проект закону України про зміни до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування банків податком на прибуток підприємств у 2026 році, реєстраційний номер 14097 прийняти за основу з дорученням комітету підготувати його до другого читання з урахуванням поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи з необхідним техніко-юридичним доопрацюванням, також доопрацюванням та усуненням несуперечності відповідно до частини 1 статті 116 Регламенту Верховної Ради України. Доповідачем призначити Гетманцева. Прошу голосувати. Гетманцев за. Железняк, Дубінський, Ковальчук. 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 Палиця, Василевська, Смаглюк.
Утрималась.
Васильченко. Васильченко. Васильченко.
Я за.
Васильченко. Дякую. Воронько.
Воронько за.
Дякую. Володіна. Герега.
Герега за.
Дякую. Горват. Горват.
Горват за.
Дякую. Діденко.
За.
Дякую. Заблоцький, Кінзбурська. Кінзбурська.
Утрималась.
Колісник, Кулінич, Леонов.
Леонов за.
Дякую. Лукашов.
За.
Дякую. Ляшенко.
Ляшенко.
За.
Дякую. Марусяк.
За.
Дякую. Мотовиловець.
За.
Дякую. Ніколаєнко.
За.
Дякую. Петруняк.
Петруняк за.
Дякую. Приходько.
Приходько утримався.
Дякую. Рєпіна.
За.
Дякую. Скорик.
Скорик утримався.
Дякую. Славицька.
Славицька за.
Дякую. Сова.
Сова за.
Дякую. Устенко.
Данило Олександрович, зарахуйте Ковальчука, будь ласка, за.
Дякую. Дякую. Южаніна нема. Скільки? 18 за, 4 утрималось. Рішення прийнято. Дуже всім дякую за те, що зібралися і, власне, підтримали це прекрасне рішення. До засідання Верховної Ради з вами прощаюся. Дякую.